тридцяте серпня і асортимент.
Папе привет. Я, я понимаю, ты даешь печенье.
Та нам просто тут ще працювати треба. Та йолки-палки.
Ну, і зараз тут ще викладуться помідори. А зараз пройдемося по сортам. Значить, які сорта дозріли на тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року? Це у нас полуничний. Зараз пробіжимося по сортам бистренько, бо вже, наприклад, кишмиш Шикіда немає. Е, хоча і восьма ранку. Але вже його підібрали, там його було перші, перші дві гронки на однорічному, на двохрічному саджанці минулорічної посадки. Ну, такі дві гронки було, одна гронка на кілограм. Е, правда, збита шикіда. Ну, будемо дивитися, в подальшому вивчати. Значить, швиденько пробіжимося по сортам. Полуничний, Ємеля, Румейка, Мармеладка, Різауш, е, Суперник, е, Юліан, Нікітон, Басанті, Андрійко, дві гронки Байконура, Ефекто М повністю вирізали, е, підрізали Black Grand, е, Валерія, е, Азартний, вісімсот вісімдесят сім Супер, Мускат Медовий, Талдун, Афродита, Кишмиш Казка, Безподобний, е, Юпітер, Кишмиш Кеша, Міланка, е, Рекорд. Е, брат каже, що він ще й гронки підрізав. Каже, на наступний рік буде ще більше підрізати. Так, далі. І залишилося чотири ящичка з минулого базару. Ну, воно буде оцінене, скажімо так. Наприклад, динька. Тут у нас трошечки пріми, азартний. Е, буде сто тридцять гривень, наприклад, або сто двадцять. Е, кишмиш безподобний. Він буде сто гривень, наприклад. Оце ось буде по сто гривень. Е, і ще буде, е, там ромейка і різауш. Вони ще будуть по сто двадцять, сто тридцять, подивимося. І завершую список, е, Бідзюри. Сорт під назвою, під назвою Дакота. Він буде по вісімдесят гривень. Виноград хороший, солодкий, але щось його якось не знаю. Дуже слабо. В принципі, теж, знову ж таки, всім каже, що виноград любий солодкий, можете, у нас спеціально секатори стоять, як ви бачите на прилавку. Спеціально для цього підходьте, любий, куштуйте, весь солодкий. Куштують, весь солодкий, ну, а вибирають кожному, що, що куди до чого.
А тепер можна розповісти трошки по винограду пройтися. Полуничний, ось що залишився. Беруть через смак. Єдиний недолік по полуничному — це те, що він посипається, тому він стоїть подалі від покупців, тому що не потрібно, щоб вони його лишній раз чіпали, і ті гронка дьоргали. Тому стоїть подалі і таким чином він не, не осипається. Відпадає там за час реалізації, може ягід десять-двадцять з кілограм з два, з п'ятнадцяти. Знову ж таки, беруть через дуже е, чудовий смак і насиченість саме цим смаком. Прям коли їсиш, е, в роті він вибухає цим смаком. Далі поруч з полуничним це у нас румейка, ой, румейка, е, Ємеля. Дуже класний виноград з фруктовими тонами. В цьому році е, хорошо сипанув, навантаження дуже хороше. От уже е, друга підрізка його. І е, на останній раз буде ще одна підрізка. Один з найкращих виноградів на е, ранню реалізацію з фруктовим смаком. Далі це румейка. Румейка.
Коли буде?
Румейка. Е, у нас один кореневласний і два перещеплених.
В следующем году щось
І правильно зробили. Дуже класний виноград на ранню реалізацію. Румейка з присмаком черешні. Тоненька шкірочка, щільна консистенція з легким підхрустом. Дуже класний виноград. Формує гронка хороші, такі як потрібно. Дуже класний рих-, рихлий, дуже класний. Далі це ось о, е, кореневласний кущ плодоносить е, мармеладки. Мармеладки ми також посадили декілька кущів кореневласних. І це ось перше плодоношення одного з них, двохрічного куща. Дуже класний виноград з фруктовими тонами на ранній термін, середньоранній. Дуже класно, дуже подобається. Так, далі це у нас Різауш. Різауш також це один із моїх любимих сортів винограду. З дуже насиченим гармонійним смаком, цукристістю, легкою шкірочкою. Коротше, чиста насолода, а не виноград. Далі це в нас суперник з такими от ягідками грам по шістнадцять-двадцять. І попадається трошечки менших. Ну, то таке. Де більше гронка вже, правда, підібрали. Значить, по е, супернику, що потрібно сказати, ми його в тому році обрізали на рожки.
От оїдіума хорошо обробити,
І це плодоношення на рожках. Дуже класно.
Е, на більше, якщо обрізати на метр двадцять п'ять румейку, то е, грона видає він тоді потужніші, десь кілограма по півтора, е, але ягодка дрібніша. А так, от румейка, е, суперник, отакий от гронка видає. З такою от ягідкою крупненькою, дуже класно. Також дуже хороший виноград. Ми посадили також їх декілька кущів. Причому один за одним, три кущі підряд росте. Коли вступять в плодоношення, цей кущ, який перещеплений з суперника, будемо прибирати, бо там в основному в один рукав сформовано. Далі це Юліан. Юліан ми вже неоднократно, неодноразово проходили. Теж хороший сорт винограду. На арки себе показує дуже цікаво. На арки він видає хороші грона, і на цих гронках ягідки, велика кількість їх з насіниною, яка розжовується, не повністю сформованою. А на двоплоскосній шпалері там в основному, ну, все з насінням. Далі це ось Нікітон. Вже все, що, все, що залишилося з Нікітона, три гронки Нікітона. Виноград з мускатом. Не боїться він сонця. До речі, кущ не притіняли е, спочатку. Е, і для того, щоб ягода не вигорала, притінили агроволокном. А так от розвивався, постійно на нього світило сонце, і все з ним чудово. Чудово. Далі тут ось трошки залишилося басанті. Це з ділянки, яка вимерзла повністю, відновилася. І оце трошки залишилося цього басанті. Там було його, правда, небагато. Кілограма чотири підрізано на сьогодні. Басанті це з дуже хрумкою ягодою, шкірочка при їжі не відчувається. Він має гарне забарвлення. Е, є ділянка у нас, по ній відео відзніму, е, і там басанті побачите, е, коли воно не пошкоджено приморозком. А так от на відео, яке вийшло вчора, в п'ятницю двадцять дев'ятого серпня, там є басанті після приморозку. Далі це ось Андрійко, також після приморозку, але Андрійко, на відмінну, формує дуже класно все. Гронка от на вісімсот грам, якраз самі ходові гронка це є шістсот-вісімсот грам. Дуже мало покупців, які куплю, купують гронка більші. От якраз ходовий варіант від чотирьохсот грам, а так в основному на Андрійку там гронка поначеплювалася вісімсот грам і більше.
Виноград з мускатом, дуже хороша, до речі, альтернатива Лівії. Він на нього, до речі, схожий, але е, більш цікавіший в цьому плані. Андрійко, селекція Лебеденко. Далі це ось дві гронки Байконура. Байконура. Виноград з фруктовими тонами, дуже хороший. Навантаження на ньому навіть після приморозків показав все просто. Просто на ура. Кожен пагон з гронкою. Це остання зрізка такого сорту, як Ефекто М. Зрізали, вже повністю готовий. Дуже класно. Ефект М дуже подобається. Посадили також кореневласні. Так, за ефектом посадено, значить, ефект посаджений кореневласний, це на прищепі. Як заплодоносить кореневласний, беремо кущ той, який перещеплений. Значить, далі у нас це Black Run, кореневласний кущ. Е, відповідно, він на арки, він не вимерз. Обрізаємо ми його в основному на рожки. Black Grand із рожки він плодоносить просто шикарно. Black Grand дуже хороший в цьому плані. Далі це Валерія. Виноград такий з мускатом. Також себе хорошо показала Валерія після приморозків з дуже гарним кольором насиченим, малиновим, мармеладної консистенції, непоганим мускатом. Далі тут у нас лежить вісімсот вісімдесят сім супер і азартний. Ну, азартний ще будемо дивитися, спостерігати за ним з наростанням багаторічної деревини, що він буде е, показувати. Ягода хрумка у азартна і з мускатом. Так, далі. Це в нас талдун. Талдун — це виноград для людей, які потребують дуже хрумкої ягоди. Е, і е, було нарізано його, його було нарізано кілограм з десять. Ну, це все залишилося кілограма три. Далі. Валерія Азартний вісімсот вісімдесят сім супер розказав. Талдун. Значить, для тих, хто тверду ягоду полюбляє. Цукристість у нього, ну, непогана, скажімо так. І врожайність, в принципі, непогана. Але якщо так обирати, то є, наприклад, цікавіший варіант Сюзанна. Але вона трошечки пізніше за Талдун. Талдун ранній, Сюзанна середня рання. Сюзанна, чим вона краща, вона має кращу цукристість. Поруч з талдуном це у нас мускат медовий лежить, перша підрізка кореневласного куща. Мускат медовий — це виноград, який має е, дуже хороший насичений мускат е, і, відповідно, смак, хорошу цукристість. В принципі, у нас його посаджено е, один перещеплений і два кореневласних куща. Продовжуємо зйомку. Значить, Афродита реалізувалася. Біля неї лежить безподобний кишмиш.
По Афродиті, да? Не договорив. Афродита має фруктові тона. Саме головне їй дати нормально визріти. Всередині рудименти, але не легко розжовуються, що дуже хорошо. Формує дуже хороші грона, навантаження хороше. І як ви бачили на відео з ділянки е, брата, вона навіть після приморозків себе дуже хорошо показала. Відновилася і там в цілому, наверное, кілограм сорок є. Тобто від того, що могло бути, відсотків шістдесят-сімдесят орієнтовно. Це ось кишмиш безподобний. Виноград з мускатом. І він мені подобається більше, ніж цимус, який ми вирощували і потім і знову продовжуємо зйомку. Значить, на місці Афродити зараз лежить Black Grand. Black Grand – це виноград з присмаком черешні, який нам дуже подобається. Так, про ньому вже розмовляли. Потім про безподобний е, в ролику у брата велася зйомка, і там видно, скільки він дав грон з заміщуючих пагонів після морозу. Виноград, який з мускатом формує хороші крупні грона, дуже хороші. Значить, далі тут ось рекорд, вже трошки залишилося, самі більше вже грона порозбирали. І це ще брату такі от гронка, він їх усікав. Теж, знову ж таки, по ділянці можна бачити, які там грона висять з братової ділянки, яка була викладена на каналі в четвер, двадцять сьомого, здається, чи двадцять восьмого серпня. Значить, по рекорду. Рекорд чим хороший. Колір мені подобається, мускат хороший, ягодка в нього, правда, крупніша має бути трошечки. Але заміщуючі бруньки, знову ж таки. І кущ молоденький, який посаджений нульовим і плодоносить в одну сторону. Далі це Юпітер і кишмиш Кеша. От, до речі, кишмиш Кеша хорошо себе показує навіть після морозу. В цьому році ця ділянка не вимерзала, наприклад, але був рік, коли е, ділянка не вкривалася. І навіть коли було мінус двадцять сім той рік, він себе показав хорошо. Тобто його можна використовувати і навіть на арку. А у Юпітера морозостійкість двадцять сім, так що він себе показує так хорошо. Далі осталось, залишилась одна гронка Міланки, трошки Валерії і вісімсот вісімдесят сім супер. вісімсот вісімдесят сім супер виноград хороший, хрумкий, з легкою шкірочкою, хорошим цукром.
Але певно, що його ми будемо на щось міняти, на більш крупноплодніше. По Міланці. Теж виноград хороший, з мускатом, але, але, але будемо теж з ним щось думати. Можливо, брати собі крупнішу якусь ягодку, підбирати. Ну, хоро, ну, хороший, безпроблемний. Єдине, що, що ягоду потрібно мати крупнішу. Далі, це у нас е, лежить Валерія, вона з мускатом. Мені вона також дуже подобається. Знову ж таки, виноград безпроблемний, особливо. Е, може трошки підтріскувати в незначній мірі, якщо йдуть сильні опади. Дуже гарний колір. Візуально ягода прямо горить вся, дуже класно. Е, єдине, що, знову ж таки, треба крупнішу ягоду. Зараз починають плодоносити ті сорти винограду, які ми закладали, міняли. Перші плодоношення, та ж сама мармеладка та інші сорти. От, і вони себе показують вже хорошо. От, наприклад, да, мармеладка, яка має от крупнішу ягоду. І та ж сама Валерія. Бо базар диктує вже інакші умови. Потрібно е, під нього підлаштовуватись. Так, муската медового вже немає, вже реалізували. Залишилося все мускат медовий. Е, трошечки. тридцять перше серпня. Виноград трошечки ми ужали і підрізали на неділю Славу України. З такою ягідкою грам на шістнадцять, можливо і крупніше. Значить, по прилавку, як сьогодні влаштовано, полуничний і Ємеля стоять подальше від клієнтів, від покупців, оскільки ягода в них трипає, тримається, ну, на полуничному в цілому тримається не дуже подальше від покупців. Ягода, скажу так, що підсипається частково, тому і потрібно потримати подалі. Ємеля ж тримається доволі таки непогано, але все одно, якщо є такі клієнти, які приходять, як наче їм ракетного палива залили і ту грону дергають одразу за хвостик. Тому такі сорти потрібно подальше від клієнтів ставити. Е, значить, по Ємелі і полуничному нам все зрозуміло ще з вчорашнього дня, що розповідав. Тут у нас залишилося трошки ефекту М, гронка Байконура, Валерія, е, Юліан дві гронки, підрізали Нікітон ще. Вчора розійшовся хорошо Нікітон. Підрізали Славу України. Понятне діло, що Славу України беруть через розмір, розмір ягоди.
І плюс у неї фруктові тона. До речі, кожна грона підрізана. Низи прибрані відсотків на тридцять, сорок, п'ятдесят, в залежності від розміру грони. Дорізали також е- суперник. Суперник дорізали, оскільки теж вчора суперник доволі таки хорошо розійшовся. Підрізав золоту королеву також на сьогодні. В принципі, можна було на вчора підрізати. Ну, от, але вирішив, вирішив їй дати е, часу для того, щоб вона ще набрала більш хороший смак і цукристість відповідно. Але вчора приїжджаємо на базар, коли розклалися, то не вистачає такої ягоди жовтої. Була, був мускат медовий, а такої ягоди не вистачало. Тому вирішили дорізати жовту ягоду. Залишилась гронка Андрійко, трошки мармеладки. Підрізали також е- румейку. Румейка з вчорашнього дня. От подивіться, яка гілочка, да, у румейки вчора підрізали і сьогодні. А ні, це ще з минулих вихідних румейка. І гілочка сухенька. Це ось підрізали вчора. Але румейка дуже швидко втрачає, дуже швидко сохне гілочка. Підрізали також різауш. Так, це в основному ящик з минулого базару. Підрізав також азартний з мускатом, теж вчора підібрали непогано. По азартному скажу, що так на нього дивишся, як наче різна барвна ягода, але вона спіла вся, хоч така світла, хоч червона, без різниці. І відбив. Так, підрізали також Юпітер, підрізали кишмиш кешу, це вже вся, весь кишмиш кеша. Ну і завершує прилавок, це у нас безподобний Юпітер і Дакота. А, і трошечки своєї полуниці. Полуницею ми перестали займатися, ну самі вирощувати її. У нас її там кущиків сто двадцять, чисто для себе там поїсти, заморозити, закрити. Ну і в кінечному результаті ще залишається під реалізацію. Значить, по винограду, виноград на базарі від, ну, наприклад, у нас від вісімдесяти до двохсот. Від вісімдесяти гривень і до двохсот. Юпітер, наприклад, кишмишки, що продаємо по сто п'ятдесят. Можна було продавати дорожче, але не варто виділуватися, і цього достатньо цілком. Грибочки, якщо що, сто сорок. Давайте пройдемося від початку. У нас отакі тут є яблучка. Гала п'ятдесят і сімдесят, грушка це наша домашня. Сорти, на жаль, не пам'ятаю, це не талгарка. У талгарки не такі довгі носики. Сорт не пам'ятаю, вона п'ятдесят і сімдесят. Ось така от грушка сто гривень реалізується.
Гарна соковита, гарна в кольорі, дуже смачна. Е, можете порівняти її, це той самий сорт, який був на минулих вихідних. Подивитися відео за минулі вихідні і побачити різницю. На тих вихідних вона була зелена, зірвана відповідно в п'ятницю, і на сьогоднішній день от вже жовта, прямо аж горить така вся. Далі виноград від вісімдесяти до двохсот, грибочки сто сорок, полуниця триста, слива отака. У нас, наприклад, на оптовій базі хорошої сливи дуже мало. От я знайшов, куштував таку сливу, сорт Амерс. Нам подобається. Вона хороша. Оцей сорт я не знаю, вона туга така. От, огірочки п'ятдесят і шістдесят гривень, помідор шістдесят, рожева червона сливка сорок. Цибулька, морква двадцять п'ять, картопля двадцять п'ять, чесничок свій домашній наш двісті гривень. Ну і цибулька така сто п'ятдесят.